Так, всім привіт. Знаходимося місто Кропивницький, завод «ELEX». Я на цьому заводі перший раз знаходжуся. Приїхали сюди, нас пригласили хлопці оцінити дану техніку, подивитися. Ну, в роботі зараз спробуємо, як його маневр, як його движення. Сьогодні провірили, як бачимо, він весь грязний. Провірили його в роботі, що переднім ковшом, цепляли там навісне, що заднім ковшом питався я там копати. І в ходу проїхався тут. В порівнянні екскаватор ELEX нового образця 81, це із моїм старим. Цей екскаватор в ходу даже кучніший і м'якше йде в порівнянні з моїм. В роботі два насоса, ну, быстрее, конечно, трошки і мощнее в нього сила добавилась в порівнянні з моїм. Ну і кабіна изменена, електричний джойстик. Кабіна, обзор кращий, трошки більший, більше ящичків, більше всяких мілочовок можна положити. От А до Я, от, ну, це рідкість в нашій країні, що завод от з нуля і до самого кінця, до продажного моменту це все робить. Балакав я з конструкторами цієї техніки, дав кое-які свої рекомендації по передньому ковшу, по задньому, там защита шланг, ще які моменти. Кое-що від нього почув, в общем, візьмуть до уваги і я вважаю, це великий плюс, що таких як ми, людей, які більш стикаються з роботою, більш з робочими моментами, і конструктора беруть наші рекомендації, наші замічання, наші поради до уваги. Я вважаю, це великий плюс, що ми знаходимося рядом, коло заводу і так далі. Тобто в телефонному режимі, ага, посоветував те, посоветував те. Я вважаю, це Made in Ukraine. <laughs> Всім удачі, всім пока.